Добрий вечір. У столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо про таке. Зброя з Близького Сходу. Президент анонсував нові домовленості з Об'єднаними Арабськими Еміратами у військовій сфері. Півроку без корупції, а тепер, як завжди, прем'єр заявив про початок розслідування щодо керівництва фіскальної служби. Контролюй, за що платиш, кияни можуть самі перевіряти, скільки спожили тепла і за скільки платять. Символічне поповнення: рік кози приніс столичному зоопарку п'ятеро козенят. Досягнуті домовленості з Об'єднаними Арабськими Еміратами дозволять посилити обороноздатність української армії, заявив президент України Петро Порошенко. Назвав успішним свій робочий візит до Об'єднаних Арабських Еміратів та зазначив важливість проведених переговорів та контрактів, які підписали українські підприємства під час виставки «Айдекс-2015». У присутності глави держави начальник Генштабу Віктор Муженко підписав документ про військово-технічну співпрацю між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Петро Порошенко зазначив, що це набагато полегшить та унормує нашу співпрацю у військово-технічній галузі.
Сьогодні відбулися дуже важливі переговори на виставці «Айдекс». Ми підписали, українські підприємства, виробники підписали декілька важливих контрактів на десятки мільйонів доларів, які допоможуть нам залучити валюту в країну і в той же час знайдуть необхідні ресурси для того, щоб ми підвищили можливості української армії, прискорили проведення модернізації і залучили найкращі виробники для забезпечення нашої оборонної стратегії.
Глава держави нагадав, що перша військова продукція, зокрема броньовані автомобілі, надійшли з Еміратів та допомогли підсилити українську армію. І повідомив, що номенклатура співпраці значно розширена. Укладені та визначені терміни постачання для українських збройних сил необхідних оборонних засобів. Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових, повідомляють в РНБО. Найбільш напружена ситуація спостерігається у районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине, де бойовики перейшли до тактики локальних зіткнень із силами АТО. Зокрема, біля Широкіного бойовики з танка, мінометів та стрілецької зброї 9 разів обстріляли позиції сил АТО та здійснили спробу їх штурму. Правильно організована оборона українських військовослужбовців змусила російських найманців відступити з втратами. В районі шахти Дутовської на Донецькому напрямку противник намагався штурмувати наші позиції своєю піхотою.
Триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані.
Прем'єр Арсеній Яценюк прийняв рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. На час проведення розслідування керівник ДФС та двоє його заступників відстороняються від виконання обов'язків. Про це глава уряду заявив під час селекторної наради. Прем'єр заявив, що перші півроку Державна фіскальна служба почала працювати так, як очікували українці після Майдану, другі півроку, як завжди. Глава уряду наголосив, що організовані злочинні угруповання у складі представників Служби безпеки, митників, прокурорів, міліціонерів займаються як відмиванням грошей, так і кришуванням митниці і створенням схем по розграбовуванню України, яка перебуває у стані війни.
Я приймаю рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. Це стосується керівника Державної фіскальної служби, заступника керівника начальника податкової міліції і заступника керівника начальника митниці.
Арсеній Яценюк звернувся до підприємців та представників бізнесу допомогти урядові в проведенні цього службового розслідування. Також прем'єр повідомив, що будуть проведені кадрові чистки в Генпрокуратурі та в МВС. Організоване злочинне угруповання, в яку входять в першу чергу правоохоронці, повинно бути знесено, наголосив прем'єр. В київських парках хочуть зробити сучасний ландшафт, нове освітлення, відеонагляд та навіть Wi-Fi. У місті запланували реконструкцію столичних парків. Відповідний проект у КМДА презентувала міська влада. Олександра Роздорожна розкаже, якими стануть зелені зони столиці.
Чисті, безпечні, комфортні та по-справжньому європейські. Такими планують зробити усі столичні парки. Оновлювати та вдосконалювати зелені легені Києва взялася міська влада.
Колись я працював екскурсоводом багато років тому. Я з натхненням презентував місто Київ як одно із зеленіших міст в Європі. Що на кожного мешканця нашого міста більш ніж 100 зелених насаджень.
Це було більше 20 років тому. На жаль, ситуація за останні роки погіршилась.
Завдання столичної влади – зберегти парки, зазначив мер. Ідея реформувати парковий простір міста з'явилася ще в кінці минулого року. Тепер повноцінний проект «Київські парки» презентують громаді. Крім естетичного перевтілення, в усіх зонах відпочинку зроблять якісне освітлення, нові доріжки, дитячі та спортивні майданчики, культурні осередки та навіть Wi-Fi.
И мы только одним освещением, давая его в парке, мы увеличиваем продолжительность нахождения людей в нем, ну, я думаю, в два раза. Второе – безопасность. То есть мы обязаны в парке дать ту систему видеонаблюдения, та, которая есть во всем мире. Третье – стоянки. Ну, мы знаем, что практически ни возле одного парка нет стоянок автомобиля, на которые там можно приехать.
Для початку в межах пілотного проекту зі 111 міських парків обрали 23. Концепцію реформування кожного з них обговорюватимуть з киянами.
Мы возле каждого парка вывесим огромный стенд с нашими предложениями, создадим какой-то общественный совет, который будет свои предложения присылать, и потом посредством громадских обговорень мы решим, каким образом, и утвердим концепцию, что в этом парке может быть, а что там быть никогда не может.
Наразі на проектування та створення інженерної інфраструктури у парках зі столичної казни виділили 30 мільйонів гривень. Втім, для втілення концепції у життя залучатимуть не лише бюджетні кошти, а й екологічних фондів, інвесторів, меценатів та волонтерів.
Ми можемо це зробити дуже швидко, але все прикладається на плечі Київської міської адміністрації, і у нас грошей недостатньо, відверто кажучи, тому ми звертаємось до бізнесу, соціально відповідального бізнесу, також долучатись.
Перші три оновлені парки Дарницького шовкового комбінату, парк імені Пушкіна та Труханів острів кияни зможуть побачити вже до Дня Києва. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Ну і перспективи співпраці, а також можливість залучення корейських інвестицій в українську столицю обговорили київський міський голова Віталій Кличко з послом Південної Кореї Сьол Кйон Хуном. Мер Києва наголосив на важливості розвитку в Україні новітніх технологій та збільшення притоку прямих іноземних вкладів. За словами Віталія Кличка, в столиці знайдеться багато проєктів, куди корейський бізнес міг би інвестувати гроші. Своєю чергою міська влада обіцяє інвесторам чесні та прозорі правила гри та готова до взаємовигідної співпраці, наголосив Віталій Кличко. Під час зустрічі також йшлося про можливість вивчення київськими чиновниками досвіду управління Сеулом. Тепер кияни зможуть самі контролювати кількість використаного тепла на будинок. КМДА та «Київенерго» пропонують жителям столиці долучатися до зняття показників будинкових лічильників тепла. Як це зробити, розкаже Вероніка Сектим.
Наразі в столиці лічильниками тепла обладнано близько 50% усіх будинків. Програма встановлення таких приладів розпочалася наприкінці минулого року і триває досі. Облаштування одного будинку лічильником вартує міській владі близько 50 тисяч гривень.
Обладнання фіксує фактичний обсяг енергії, який споживають будинки, тому жителі можуть бути впевнені, що сплачують лише за використане тепло. До кінця року обіцяють встановити ще кілька тисяч таких приладів. Щоб приєднатися до перевірки даних, необхідно зателефонувати до міської служби за номером 1557 та залишити свою контактну інформацію.
Ми пропонуємо всім бажаючим мешканцям будинків долучитися до зняття показників цих лічильників. Для того, щоб у нас був контроль не тільки з боку адміністрації, а ще й громадський контроль, який, мабуть, найбільш ефективним є.
Перевірка здійснюється безпосередньо в теплопункті будинку раз на місяць. Для цього фахівці використовують ноутбук з відповідною програмою та спеціальний кабель. До комп'ютера від лічильника надходить вся інформація про використане тепло, а з неї вже формується обліковий лист. Проте жителі можуть і самі зробити свої розрахунки. Доведеться лише згадати шкільний курс математики.
Необхідно знати загальну площу будинку, загальна кількість гігакалорій розділити на загальну опалювальну площу будинку. Вони отримують гігакалорію на 1 квадратний метр, а потім, знаючи свою площу своєї квартири опальну, помножити на цю величину. І далі на тариф на 374.
Про необхідність перевірки лічильників зі сторони громадськості говорять і в КМДА. Голова міськадміністрації зазначає, якщо кияни знайдуть помилку в квитанції, вони мають неодмінно про це повідомляти.
У мене прохання тим, хто отримав рахунки і вони не співпадають з показниками лічильника, будь ласка, звертайтесь до ЖЕКів, звертайтесь до Київської адміністрації для того, щоб цю ситуацію ми виправили.
Жителям будинків, які брали участь у першій спільній перевірці, така співпраця з міською владою сподобалась. Кажуть, відтепер активно будуть контролювати кількість спожитого тепла.
Нам сказали, что все это нам выдадут из КМДА, из ЖЭКа, с центра по расчетам. Сказали, выдадут нам все эти расчеты. Сколько на один метр, сколько на квартиру приходится. И будем контролировать, что нам выдают.
В Київенерго розповідають, температура батарей залежить від температури на вулиці. Тому наступним кроком міської влади буде встановлення систем погодного врегулювання. Такі інженерні пристрої регулюють постачання тепла в залежності від температури повітря, що дозволяє значно економити теплоенергію. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Лікарі, онкологи, пацієнти та небайдужі громадяни створили опікунську раду при Київському онкологічному центрі. Він стане першим в Україні, аби у складний час недофінансування галузі допомогти хворим отримувати повноцінне лікування і рятувати їх життя.
Кожні 50 хвилин одному мешканцю Києва встановлюють діагноз «рак». Лікарі вже підрахували, що, на жаль, у 2015 році онкохворих у столиці збільшиться на 11 тисяч. Однак зростає і кількість успішно пролікованих пацієнтів, заявляють у столичному онкоцентрі.
Наши показатели летальности послеоперационной, наши показатели Пятилетней выживаемости, они сопоставимы с европейскими показателями, они лучше, чем в Украине.
57% пролікованих у столичному онкоцентрі переживають п'ятирічний рубіж і вважаються практично здоровими, хоча і під спостереженням, запевняють лікарі. Це найвищий показник серед закладів України, бо тут запроваджують новітні методи лікування. Однак нині вони під загрозою. Фінансування сягнуло лише 20% від потреби.
Из потребностей по медикаментам, необходимых на 70 миллионов, нам на сегодняшний день профинансировано, заявлено во всяком случае, 3,5 миллиона. Что это значит? Это значит, на 5 гривен мы должны, по сути дела, пролечить то количество больных, которое мы на сегодняшний день лечим.
Лікування онконедуг нині не по кишені багатьом киянам, зазначають лікарі, особливо коли ціна на медикаменти росте паралельно з доларом, а держава не в змозі фінансувати. Аби зробити медичні послуги доступними малозабезпеченим громадянам, у онкоцентрі створили опікунську раду. Одним із її завдань буде залучення додаткових недержавних коштів і чіткий контроль над їх використанням. Слідкуватимуть і за витратами бюджетних грошей.
Забезпечити публічний контроль ресурсів, які використовуються в організації надання медичної допомоги. Ті, які маються на увазі, залучені роботодавцями, страховими компаніями, благодійними фондами.
Опікунська рада планує зацікавити людей щорічно обстежуватися на рак, аби виявити недугу на ранніх стадіях. Таке лікування буде успішнішим і значно дешевшим. Крім того, для зручності киян хочуть відкрити філію онкоцентру на лівому березі.
Лікарі, які зараз працюють в онкоцентрі, готові працювати в одній з клінік на лівому березі, які просто треба, скажімо так, відкрити, і люди можуть прямо там приймати хіміотерапію під наглядом фахівців і не їздити через все місто.
Цю ідею вже підтримали адміністрації районів та Департамент охорони здоров'я і погодилися виділити 50 ліжок у лікувальних закладах. Світлана Жайворонок, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
У Дарницькому та Дніпровському районах цього року з'являться нові дитячі садки. Про це розповіла під час спілкування з киянами в контакт-центрі заступник голови КМДА з гуманітарних питань. Які ще проблеми піднімали кияни в наступному сюжеті.
Розширення мережі дошкільних навчальних закладів та збільшення кількості місць для дітей – питання, що сьогодні турбують столичних батьків, враховуючи кількість переселенців. Тож перші звернення до заступника голови КМДА у кол-центрі стосуються саме будівництва нових дитячих садків та реконструкції старих.
Цього року програмою соціально-економічного розвитку заплановано будівництво і відкриття двох дитячих садків в найбільш населених районах міста Києва – це Дарницький, Дніпровський райони, а також капітальні ремонти трьох дитячих садків – це Подільський район, Голосіївський, Святошинський.
Звільнять і дитячі садки, які використовувались не за призначенням. Таких на сьогодні майже 60.
Ми зараз перевіряємо, да, ці договори оренди. Ті, які спливають, да, ми з ними не подовжуємо, вивільняються ці приміщення, ми робимо там ремонти. От за минулі декілька місяців, от в 2014 році, 6 таких дитячих садків ми вивільнили і зараз там робимо ремонти.
Стоїть на порядку денному і відпочинок дітлахів. На оздоровлення малечі з багатодітних сімей столиця виділила 23 мільйони гривень. Втім, від традиційних місць відпочинку біля моря, напевно, доведеться відмовитись.
Приблизно ми охопимо 160 тисяч дітей оздоровленням. Найближчим часом буде проведений тендер на визначення саме таборів, будинків відпочинку, куди наші дітки поїдуть. Ми розуміємо, що це буде Київська область, що це, можливо, буде Західна Україна. Не впевнена, що наші дітки поїдуть на Чорноморське, Азовське узбережжя, бо там зараз все ж таки проблематично.
Піднімали кияни питання і збереження та відновлення культурних пам'яток, зокрема гостинного двору. Ганна Старостенко пояснила, що через те, що об'єкт перебуває у державній власності, у столичної влади зв'язані руки щодо його реконструкції. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
У київському зоопарку поповнення у рік кози. У відділі копитних тварин народилося п'ятеро козенят. Першими новонароджених побачила наша знімальна група.
Чотири дівчинки та один хлопчик. Відразу п'ятеро кіз у столичному звіринці дали приплід.
У нас в групі є шість особин, один з них козел. І виходить, що в нас п'ять самок, які понароджували всі по одному козеняті. Зараз ми бачимо тут чотири самочки, одна в приміщенні, так як новонародженому козенятку, там тільки пару днів.
Козенята почали з'являтися на світ 2 тижні тому з проміжком у декілька днів. Так само, як і батьки, мають подвійний темно-білий окрас. За словами директора зоопарку, майже одразу новонароджені проявили характер.
Состояние козлят очень хорошее. В основном они сейчас будут, конечно, с друг другом играться и выяснять отношения. То есть даже буквально с первых вот недель козы бодаются и выясняют, кто из них лучше и круче. Вот. Естественно, они находятся под полным сейчас контролем наших ветеринаров и зоологов.
Відносяться тварини до сімейства валійських, родом із Швейцарії, мають довгу шерсть та добре пристосовані до холодної погоди.
Это одна из самых древних известных пород коз, которая была приучена человеком. Они, в принципе, изначально они жили в Африке, сейчас их родина – это Швейцария. Вот. Очень красивая коза, экспозиционные как бы виды, которые участвуют в выставках.
Та попри іноземне походження, до їжі вони невибагливі і харчуються як звичайні свійські тварини.
Травоїдні, так як і звичайна коза, ми додаємо їм овочі, фрукти, висівки, сіно, ну і заготовляємо на зиму кормові віники.
У зоопарку козенята пробудуть близько року. Потім їх можуть віддати по обміну до інших звіринців. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Після блоку новин в ефірі нашого каналу дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергій, ще раз вітаю. Про що в цьому випуску?
Дякую, Олекса. В нашій передачі ми будемо робити невеличкий підсумок дня, що минає. Торкнемося, як і завжди, найбільш, скажімо так, актуальних і болючих тем для нашого суспільства. Нашим гостем буде Геннадій Друзенко, урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики. Будьте з нами, я переконаний, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 23-й. Зараз спорт.
Мої вітання в ефірі телеканалу «Київ». Новини спорту. Сьогодні у фан-клубі братів Кличків відбулася презентація епічної 12-хвилинної стрічки про мужній вид спорту «Бокс. Мій шлях». Підлітки зі спортивних секцій, журналісти, боксери з ім'ям, як то спаринг-партнер Володимира Яго Кіладзе, перед презентацією могли пересвідчитися на прикладі експонатів музею, чого можна досягнути своєю працею у рингу. Зрештою, цьому був і присвячений сам фільм. Його знімали у Бердичеві, де вже 18 років проходить турнір за призи братів Кличків. Додатковою мотивацією для усіх присутніх реалізовувати свої мрії стала поява на прем'єрі київського міського голови Віталія Кличка. Він переглянув стрічку разом з усіма і на 12 хвилин відчув себе знову юним боксером, якому є до чого прагнути. На думку Віталія, принаймні у столичних школярів є умови для занять боксом.
Ми робимо все для того, щоб можливість ця була. Ми залучаємо інвесторів, ремонтуємо зали. І якщо ключове було бажання. Якщо бажання є, можливості у нас у Києві достатньо.
Наступним суперником чемпіона світу за версією WBO Василя Ломаченка стане Сімпіпе Вітьєка, боксер із Південної Африки, у минулому чемпіон світу за версією WBA. Однак у травні минулого року він програв поєдинок за почесний пояс. Бій між Ломаченком та Вітьєкою відбудеться 2 травня у Лас-Вегасі в андеркарті гучного поєдинку між двома легендами сучасного боксу Флойдом Майвезером і Мені Пак'яо. Срібний призер Олімпійських ігор у Лондоні з боксу Денис Беринчик повертається у команду «Українські отамани». Перед стартом у всесвітній серії боксу Денис заявив, що не буде виступати цього сезону за отаманів. Однак і в профі, і його колишні партнери по збірній йти поки що теж не збираються. Після прикрої поразки українців у Волгограді від збірної Росії Беринчик вирішив змінити власне рішення. І тепер через всесвітню серію боксу здійснювати свою мрію – повернутися на Олімпіаду. Нагадаємо, 17 найкращих боксерів в індивідуальному рейтингу отримують ліцензії на Олімпійські ігри, що відбудуться у 2016 році.
В принципе, хочется. Каждое утро встаю с одной мыслью и выполняю свою работу, бегу спросонья, гололед, не гололед, холодно, не холодно. Идешь и делаешь свою работу, а там как Бог даст.
10 днів залишається до проведення у Києві фіналу чотирьох Кубка України з баскетболу. У лавах лідера чемпіонату України «Хіміка» вже всі думки про майбутні вирішальні матчі в Київському палаці спорту. Нагадаємо, волею жереба вже у півфіналі команда з Южного зустрінеться зі своїм сусідом у турнірній таблиці «Будівельником». Перед лідером чемпіонату і у Кубку стоять максимальні завдання, тож готуються хіміки з максимальною самовіддачею. Головний тренер «Хіміка» Карліс Мужнієкс зізнається, «Будівельник» у першому ж матчі для нього сюрприз жеребу. Тим цікавішою буде інтрига турніру.
Кубок вообще такой турнир, да, что всегда случается много неожиданностей, да, и часто бывает, что кубок выигрывает та команда, которая, может быть, не идет в лидерских позициях регулярного чемпионата. Так что может быть всякие и неожиданные повороты. Ну, как бы мы больше должны готовиться на свою игру, и мы будем стараться это делать.
У столичному університеті імені Бориса Грінченка розпочався марафон спортивних заходів під гучним гаслом «Через спорт до культури оптимізму і бадьорості». Першими змаганнями в рамках марафону став турнір шахів «Золотий карась» та спортивний квест для київських школярів. На урочистій церемонії відкриття марафону відбулось підписання договору про співпрацю Київського міського відділення Національного олімпійського комітету із навчальним закладом. Тепер студенти університету Грінченка братимуть участь у спортивних змаганнях під егідою комітету. А волонтерська команда цього закладу допомагатиме НОКу в організації спортивних свят.
Ми почали свою співпрацю з 2012 року. Були проведені декілька заходів. Олімпійський урок, олімпійська книга, різноманітні спортивні заходи. Ця угода, вона буде наступним кроком для розвитку фізичної культури, спорту, олімпійських цінностей.
Ось таким було останнє повідомлення випуску. Будьте здорові!